Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні в нас черговий день, коли треба, ну не треба, а я кинув виклик триста шістдесят п'ять днів челендж на YouTube, і якось в цьому плані дуже цікаво, мабуть, розуміти дві речі, що є таке натхнення, є наполегливість, а є звичка. Так от, в моєму випадку я не можу сказати, що я там цілеспрямована людина, чи в мене там буває дуже часто натхнення, але я знайшов для себе такий трошки, як це сказати, рецепт, що ну, просто не треба там ставити якихось грандіозних завдань, а просто от робиш те, що можеш. І в даному випадку те, що можеш, це записувати відео кожен день. І я знаю, що, звичайно, є багато гуру, які там цілеспрямовані, які там кажуть, що треба бути мотивованим, там how bad do you want it, але в моєму випадку це все не працює. От. І я наполегливість, цілеспрямованість і, як це сказати, натхнення для себе замінив таким от невеликими кроками. І подивимося, як, як це спрацює, тому що зараз я основну увагу приділяю україномовному каналу, на ньому дуже мало підписників. І, ну, часи такі завжди, хоча, в принципі, часи вони завжди не такі, як це сказати, не, незручні там для чогось. Завжди щось відбувається, або в житті якісь там складнощі, або там ковід, або війна, або настрою нема, або зима, або літо, або спека, або холод. От, тому потрошку, звичкою, там якісь невеликі кроки. І от це один з таких кроків. От. Дякую, хто дивиться. Можливо, це не таке ярке там, як це сказати, не таке ярке мотивуюче відео, як ви, мабуть, хотіли б, чи кому подобається. Але знайте, що та людина, в якої нема натхнення, в неї теж є шанс. Тому дякую всім, хто дивився. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.